Гастрономічний блогер Олена Ольшевська, досвідчений кулінар, та її сайт Cook and Share мене просто зачепили своїм рецептом. Одна з найяскравіших запіканок, яку коли-небудь готувала, і одна з найневибагливіших у своєму виконанні, пише Олена. А вона, виявляється, перекроїла рецепт, як могла, і отримала в результаті ніжну, ароматну, смачнющу запіканку. Ось такі пироги, пише Олена. Ну що ж, друзі, спробую і я відтворити цю страву. Готую я за рецептом Олени повітряну ніжну гарбузову запіканку. Друзі, спочатку я нарізав гарбуз на ось такі невеликі шматочки і відварив їх у підсоленій воді впродовж 15 хвилин. Воду злив, а тепер я вмикаю блендер. Все. А далі я додам сюди манки, яку я зварив у молоці. Пропорція класична: на 250 мл нежирного молока приблизно одна склянка манки. У гарбуз. Наша запіканка буде обов'язково корисною. Тут є білки вже, жири, вуглеводи, клітковина завдяки гарбузу. А ще запіканка буде із кальцієм завдяки сиру. Яка ж запіканка без сиру? Тут у мене сир не жирний і сухий, тобто мало рідини. 200 грамів. І, звісно, солодкість. Регулюємо самі. Мені на таку масу інгредієнтів знадобиться приблизно 180 грамів. І на сам кінець будівельний матеріал для запіканки – це яйця. 3 яйця буде достатньо. Далі міняємо насадку на блендері і збиваємо все вінчиком. Перетворюємо на однорідну масу. Обережно. Спробую на цьому етапі. Цукор розчинився. Готую формочку, змастив вершковим маслом, трохи посиплю манкою. Ось так, щоб вона була по всій формочці. І заливаємо суміш. Достатньо. Як бачите, цієї суміші вистачить на кілька великих порцій, якщо у вас велика родина. А тепер вперед запікати. У печі вже 180 градусів. Впродовж 30 хвилин пильнуємо.
Чесно кажучи, минула приблизно одна година. Насправді, подивимось. О, запіканка трохи охолонула. Хіба це не сонце, друзі? Зараз декілька маніпуляцій, щоб вивільнити із формочки. Оп. Так, і обережно, обережно. Оп, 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 оп. Фух. Мені можна йти в цирк. Розрізаю. Робимо трикутничок. Оп. Є. Як пахне солодко-солодко. Я подякую Олені Ольшевській за авторський рецепт цієї запіканки. А які страви і які десерти ви готуєте із гарбуза? Викладайте свої рецепти у мережі Facebook «Сніданок з 1+1» і не забувайте про наш сніданківський інстаграм. А поки що смакуйте до столу.